Привіт всім! Хочу показати троянду Антон Чехов. Квіточка не дуже велика, ось така. Має легкий, легкий запах має. Ось, бачите, трошечки пелюстки підгнивають. Теж не розумію, в чому справа. Кущ такий же самий, як і кущ в мене Луї де Фюнес. Ось в мене кущ Луї де Фюнес. Теж такий невеличкий Антон Чехов. Вони одногодки, 3-4 рочки цьому кущу. Теж не дуже великий, не знаю чому. В цьому році дав кущ тільки дві китиці. Це одна китиця, а три. Ще третя невеличка отака китиця. З однією всього лиш трояндочкою. А ці китиці мають одна, дві, три, чотири, одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ять всього лиш квіточок. Ну, теж кандидат на викапування. Не знаю, в чому справа. Може, такі кущі, такі сортова особливість. Мені нравляться, щоб кущі були такі великі, пухнасті. А це щось, якесь недорозуміння. Ось в цьому році також були пусті гілочки. Одна, дві, три. Три пусті гілки були. Не було квіточок на кінцях цих гілочок, то я обрізав і кажуть, що треба обрізати, і він кущ пусте нові пагони, і тут мають бути квіточки. Ну, подивимося. Але ж взагалі-то кущ, виходить, не пухнастий, невеликий. Квіточка має колір коралового, такий кораловий такий колір. Ну, колір цікавий, так, але ж, опять же, не дуже охайна квітка. Боїться води, я маю на увазі дощів, чи боїться, не знаю. Чи із-за того, що я <clears throat> постелив на земельку, постелив скошений газончик, щоб стримати вологу. То може забагато вологи йому. Ну, такі вони примхливі, ці троянди. Ось троянда взагалі, а ось бачите, тут стоїть вода. І має такий вигляд побитий трошки.
І з цього боку теж побиті такі, чи то гнилі, чи то побиті, не розумію. І ось новий пиптик новий, це і теж він вже захворів. І коли він розквітне, квіточка буде не дуже охайна і не дуже красива. Ну, в общем, може хтось дасть пораду, що з ними не те. Антон Чехов і Луї де Фюнес мають отакий вигляд. Може, всі сортові такі троянди такі примхливі, не знаю. Чи треба саджати не дуже примхливі, щоб малоуходні були квіточки. Отак. Дуже дякую, всім пока.